Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках, долучається до нас скайпом. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго.
Пане Ігоре, хотів, власне, відштовхнутися саме з прикутої уваги до подій в Курській області. Главком Сирський розповідає, доповідає Верховному головнокомандувачу про просування один-два кілометри, про збільшення обмінного фонду полонених. Вчора сто, сьогодні ще тут бачимо відеокадри про тридцять інших, які здалися в полон. Одним словом, це дуже динамічна зараз ситуація, і нас якраз в цьому випадку ще теж зацікавило, бо було повідомлення, що і українська авіація працює в небі на цій ділянці фронту, при тому не еф шістнадцять, а ті старі совєтські літаки, і достатньо успішно. Чим можна поділитися з нами і як бачити саме ось цю повітряну складову на цій північній новій ділянці фронту?
Ну, перед тим треба все ж сказати, що е, дії наступального характеру продовжуються з боку Сил оборони України, але вони сповільнились. І зрозуміло, чому. Ресурс збирає е, ворог, ресурс збирає з різними способами. <clears throat> Тобто те, що у них було на кордоні початково, те, що вони зібрали з областей навколо Курської і перекинули на цей напрям, все це не спрацювало, не зупинило просування, тому частково йде перекидання з, в тому числі і з ділянок фронту, і особливо з південного напрямку, ну, з Севастополя бригада морської піхоти, з-під <clears throat> і інші. І крім того, по всюдах Російської Федерації перекидають із Мурманська зі строковиками, які Путін обіцяв, що вони ніколи не будуть приймати участь в бойових діях, з Калінінградської області і з інших. І поступово додається озброєння, техніка ворогу, і тому сповільнюється просування. І це говорить про те, що, можливо, підходить той час, коли Силам оборони України буде доцільно перейти від наступальних дій до оборонних. Дуже важливо, щоб це зробити своєчасно, з урахуванням об'єктивних обставин, які складаються. І таким чином, якщо навіть буде ресурс ворога перевищувати в системі оборони, ну, його, кажучи так, перемалувати. <clears throat> Дійсно, Що стосується повітря, тут є елементи нові в порівнянні з іншими ділянками інших фронтів. А треба сказати, що, скоріше всього, цей Курський напрям – це формування ще одного у нас фронту. От, так з самого початку ураховувались рейди попередні, які проводили ці російські добровольці, тобто там фактично не була присутні зразки і елементи з протиповітряної оборони, і після рейдів росіяни застосовували авіацію, і нам приходилось уходити від тіля, ну, ці, чи, цим добровольцям. Тому заходили вже з наявністю засобів протиповітряної оборони, збивали вони вертольоти, а зовсім недавно, за добу, вже показали, що це знищили і Су тридцять чотири, і там застосовується в нас невеличка кількість літальних апаратів радянського ще часу, але перестосовується авіаційна зброя, яку додають союзники, і це покращує характеристики застосування наших літаків і приводить до такого роду результатів. Що стосується,
Тобто ви маєте на увазі, от о, о, в Тьоткіно, так, поряд було досить влучно знищено командний пункт, так?
значить, Тьоткіна,
Тобто це е, точна зброя західна, в літак старий, а зброя нова, так?
да. От дивіться, це е, застосування авіації по нанесенню ударів, ураження наземних об'єктів, і дуже важливо, бо в Тьоткіно там командний пункт, порушується система управління, знижується її потенціал, і це відображається на в цілому ефективності бойових дій ворога, і це дуже важливо. І ми бачимо застосування, а крім того, за минулу добу був знищений Су тридцять чотири, сучасний літак, це саме той, який є носієм керованої авіаційної бомби, і це було зроблено засобами, скоріше всього, протиповітряної оборони, але там є версії, наші не говорять, чим самим, чи винищувачем нашим, чи засобом наземним протиповітряної оборони, але все рівно це фактор дії в повітрі. І той, і той компонент, і з наземною, і винищувачем чи літаком дуже важливий. Тобто це говорить про присутність застосування наших засобів в повітрі, і це відрізняє від попередніх дій цих рейдовських, які були.
Угу.
Ну і там масштаби були інші. Тому це такий новий елемент, який треба, безумовно, я з вами погоджуюсь, ну, показувати, підкреслювати. І за цим є відповідна перспектива в діях наших сил оборони України на цьому.
Пане Ігоре, Генштаб про фактично офіційно прозвітував в наймасовіший і одночасний удар по летовищах ворога. Чотири аеродроми були уражені, і ми з цього, з цієї інформації чуємо, що власне зосередили удари по, в, в першу чергу по запасах пального на тих летовищах. Хоча в, були відео, які не підтверджені, але й були в відео ураження дронами літаків, які стояли на аеродромах. Ми єдине, що не маємо ще офіційного підтвердження, що це одне із цих чотирьох летовищ. Одні з них, як Саваслейка, це ті, які піднімають міги, і тоді вся Україна в, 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 має е, тривогу. А інші – це в основному та авіація, яка кабами атакує як прифронтові е, ділянки, так і міста на півночі і на сході. Наскільки цей удар зараз сповільнить, зокрема, е, застосування цієї авіації, якщо, наприклад, на тому летовищі уражені запаси, ми розуміємо, що це специфічне для літаків є паливо, особливо тих, які працюють з кінжалами, там, там кажуть, інше навіть паливо, ніж для інших літаків. Наскільки це сповільнює?
Безумовно, ну, сповільнення, наскільки покаже час, але що це впливає щодо знищення е, потенціалу ворога в авіаційній підтримці своїх військ, це однозначно. Тут треба відмічати, відмітити масованість застосування. Це, по-перше, це говорить про, про масштабування вироблення дронів, ударних дронів і баражируючих боєприпасів, це термін воєнний шахедів. Вот, як шахедів, апаратів безпілотно, як шахедів. Ну і крім того, треба підкреслити, що крім дій, які вже раніше були по ем пе зе, по літакам, по інфраструктурі, важливо те, що знищується і персонал, як на інфраструктурні, наземні об'єкти, так і дуже важливо пілотів. На попередніх і цю та ж Саваслейка, і деякі аеродроми, на які готувались пілоти на Су п'ятдесят сім, їх не так багато, там півтора десятка. Росіяни позиціонують цей літак як п'ятого покоління, хоча по характеристикам він не дотягує, скажімо, до такого рівня. Дуже це важливо, тому що готувати такого рівня пілотів коштовно і е, потрібен час. Окрема історія, я теж з вами погоджуюсь на міг тридцять один К, тому що це висотний літак, скоросний літак, і в зв'язку з цим потребує палива специфічного саме під нього. І якщо руйнувати резервуари з, з цим паливом, то Буде необхідність у них розшукувати, передислоковувати на інші аеродроми, які не пристосовані, і там обладнати відповідним чином такий аеродром, туди завозити саме це специфічне паливо, і таким чином будуть затримки по застосуванню міг тридцять першого, яким дошкуляє в Україні тим, що під час застосування кінжалів, а ми пам'ятаємо, що це модернізована ракета «Іскандера», яка пристосована для запуска під цей міг тридцять перший, а це в свою чергу робиться для того, щоб до швидкості ракети перед застосуванням додавалась до швидкості ракети ще швидкість літака. І таким чином обслугам зенітних ракетним комплексам ще більш ускладнилась робота по такого роду цілям.
Угу.
Тому ми бачимо, що тут комплексний вплив по цим аеродромам приводить до комплексного впливу на спроможності ворога здійснювати авіаційну підтримку своїх сил. І це дуже
Дякуємо
Пане Ігоре,
важливо.
вам.
пане Ігоре, дякую.
Дякуємо.